Супер.
Тепер чую.
Так, пане Сергію, тоді ще раз, будь ласка, як тримається український Херсон, тому що ОК «Південь» каже про те, що вони наразі тримають під вогневим контролем майже всю Херсонську область.
Дійсно, вся Херсонська область знаходиться під вогневим контролем і немає вже такого місця в Херсонській області, де б окупанти відчували себе безпечно. Немає вже такого місця, де б окупанти могли розташовувати свої і склади, і командні пункти, тому що ми бачимо, що абсолютно по всій окупованій Херсонщині майже кожного дня в тому чи іншому районі відбувається приліт по розташуванням орків, і орки, як то кажуть, підгорають і підлітають. І наші Збройні сили продовжують контрнаступальні дії. Наразі це здебільшого якраз біля Давидів Броду зараз ідуть якраз бої, і просування наших Збройних сил саме відбувається там, з Криворізького напрямку, іде просування в сторону Берислава. Ми тримаємо всі кулаки, ми віримо в Збройні сили України, ми віримо в перемогу. Деокупація триває, хоч і повільно, але триває. Треба розуміти, що окупанти встигли закріпитися на рідній Херсонщині, вони встигли закріпитися і посилились, в тому числі і особовим складом, але звільнення йде, де окуповуються села, і на сьогоднішній день головним завданням якраз є допомога людям, які залишились в тих селах, які були і під бойовими діями, і наразі вони звільнені. Треба зараз забезпечити цих людей і їжею, і допомогти будівельними матеріалами. Ну і найголовніше питання – це підготуватись до зими відповідно і е, надати їм можливість відбудувати свої домівки, щоб можна було перезимувати, і відповідно дахи, там все розбито, все розтрощено. Люди живуть вкрай поганих умовах, електропостачання, вода. Електрики зараз майже ніде немає на звільнених селах, в звільнених селах. Воду привозять виключно волонтери. Тому зараз людям треба допомагати. Поліція вже заходить в деокуповані села для того, щоб підтримувати порядок. Ну і найголовніша задача зараз підтримати життєзабезпечення людей, які там залишились.
Ну і, зокрема, от дивлюся, що повідомлялося про те, що світло було відсутнє. Кажуть, що граються щось окупанти, щось переключають, щось намагаються чи то налаштувати, чи то остаточно зламати. Незрозуміло.
В місті Херсоні дійсно не було світло, і там така певна перекличка йде в, в групах місцевих, кажуть, відкликнись, в кого є світ, в кого є вода. Тобто немає світу, немає відповідної води, немає відповідної зв'язку. Окупанти доволі часто виключають світло зараз в окупованій Херсонщині. Посилаються вони на те, що начебто Збройні сили України пошкоджили електромережу, але ж фактично вони це використовують для того, коли перекидають техніку чи переоблаштовують якісь свої сервіси, ну а посилаються на те, що все, завжди хтось винен, але ж тільки не вони.
А відключають таким чином, блокують і всі мобільні оператори, щоб не повідомляли, куди вони рухаються?
Так, абсолютно так. Відключаються відповідно і мобільні оператори, пропадає зв'язок, відключається відповідно і можливість джі пі ес, і можливість мобільного зв'язку, і саме тоді вони починають перекидати свою техніку.
У нас, до речі, є відео, як переганяють техніку з Маріуполя в сторону Бердянська. І що там з технікою на Херсонському напрямку і з боєприпасами? Бо ви сказали, що ну, оскільки під вогневим контролем у Збройних сил України, то, певно, там періодично їм таки прилітає. Чи є в них ті запаси, і як вони тепер намагаються собі їх доставити, враховуючи те, що мости під вогневим контролем, мостами можна лише пішки пройтися, і там постраждали понтонні ці їхні переправи.
<clears throat> Окупанти вперто намагаються ремонтувати мости, окупанти вперто наводять понтонні.
Ёжики кололись, но продолжали, да?
Да, впевнено, вперто продовжують наводити понтонні переправи. Наші Збройні сили послідовно коректують і їх відновлювальні роботи, і їх понтонні переправи розлітаються. Але вони використовують зараз навіть баржі для того, щоб перекидати зброю. Вони використовують понтонні переправи у вигляді, понтони роблять у вигляді моста і пересувають їх з лівого на правий берег, навіть інколи прикриваючись, не інколи, а вдень здебільшого завжди прикриваючись цивільними людьми, цивільним автотранспортом, міксують, як то кажуть, і військову техніку, і цивільний транспорт. Тобто намагання їх перекинути зброю йде постійно. Хочу зазначити, що якраз Каховка і Нова Каховка, як ми бачили, да, останніми тижнями, то окупанти підтягують туди і техніку, і підтягують боєприпаси. Сподіваюся, що все ж таки їм вдасться перекинути цю техніку і боєприпаси на правий берег. Вони навіть навели там паромну переправу, тобто курсував паром з села Львова з правого берегу на лівий берег до Нової Каховки. Ця переправа була знищена, ну і відповідно знищуються ті склади, які вони намагаються використовувати як таке накопичення техніки і зброї для того, щоб готувати до переправи. І ми бачимо детонацію цих складів і в Каховці, і в Новій Каховці періодично, ну і відповідно в Олешках, якщо ми кажемо про Антонівський міст. Тому наші Збройні сили тривають під вогневим прицілом це все. Хоча треба сказати, що окупанти все ж таки вперто продовжують перекидати і намагаються перекидати військову техніку і ремонтувати відповідно ці автомобільні дороги і понтонні переправи, хоча наші Збройні сили контролюють ці всі намагання.
До речі, про правий берег, тому що от буквально там вчора-позавчора ходили чутки про те, що нібито окупанти потихеньку намагаються зв'язуватися зі Збройними силами України, розуміючи, що на правому березі вони там е, загнані в кут і, певно, скільки би їм туди не відправляли підкріплення, але виходу в них не надто багато. І от казали, що вони вже нібито готові здавати, складати зброю і здаватися в полон. А, чи видно, що вони такі, знаєте, готові переходити на бік добра, чи все ж таки роблять спроби ще втримати?
Дух дезертирства дійсно доволі потужний. І це зрозуміло якраз і командування Російської Федерації і Збройних сил. Вони саме якраз ось ці додаткові підрозділи кадирівців, які вони перекинули до Херсонщини як підсилення, то вони використовують кадирівців здебільшого як заградотряди для того, щоб коли росіяни намагаються відходити, то кадирівці їх зустрічають, як то кажуть, заградотрядом і розстрілюють. Розуміючи це все, окупанти і рядовий склад рашистів вирішив, що відходити їм дуже небезпечно і краще здаватися в полон. Саме тому вони почали вести перемовини про те, що їм легше здатися в полон, ніж відходити назад. І саме ці рішення зараз масово зріють серед окупантів. І ми бачили вже такі випадки, коли окупанти е, вивішують білий стяг для того, щоб здаватися в полон. І такі дії окупанта зараз носять масовий характер. Рядовий склад окупантів ще зараз здебільше переховується по брошеним домівкам для того, щоб пересидіти і здатися в полон, коли відбудеться деокупація цього населеного пункту. Розуміючи, що дезертувати вони не можуть, єдиною зараз такою метою і можливістю вижити вони вважають для себе здачу в полон Збройним силам України.
Ви сказали про кадирівців, і тут, знаєте, дані різняться, тому що з одного боку кажуть про те, що там ну максимум там тисячу цих кадирівців туди відправили, а сам же ж головнокомандувач тік-ток військ каже про те, що нібито десять тисяч військових він туди назбирав, і вони всі були на відпочинку, десь, значить, у них відпустка була, а тепер вони повні сил і енергії мають перейти на допомогу.
Підрозділи кадирівців були вже давно в окупованій Херсонщині. Підрозділи кадирівців саме знаходились, більша їх частина в окупованій Снігурівці. Там була ціла частина кадирівців. Деяка частина кадирівців прийшла на підсилення бурятам, які розташовувались в Чорнобаївці. Ми всі побачили боєздатність так званих кадирівців, а їх боєздатність – це не більше, ніж тік-ток війська. Тому використання кадирівців, їх трошечки познімали, скажімо так, і зі Снігурівки, і з Чорнобаївки, і попереміщали їх якраз в заградотряди. І там вони знайшли, як думають російські військові, найбільше свою користь. І саме останні тисяча триста кадирівців, яких демонстративно переправляли з Російської Федерації і про які сказав там сам Кадиров, то це якраз посилення ось цих заградотрядів, тому що лінія фронту все ж таки доволі е, велика, і е, активні бойові дії наших Збройних сил майже по всій лінії фронту вимушує е, окупантів відступати. І саме ось це підсилення було викликано тим, щоб утримувати ось цю довгу лінію фронту саме кадирівцями як заградотрядами.
До речі, про Чорнобаївку знову ж таки була інформація про те, що нібито е, село перед нею покинули окупанти, і таким чином наші е, майже впритул підійшли до Чорнобаївки, там залишалося двадцять, залишається двадцять кілометрів до Херсону. Наскільки та інформація відповідає дійсності?
Інститут вивчення, Американський інститут вивчення війни дав інформацію, що окупанти залишили Киселівку. Киселівка – це населений пункт, який по трасі е, знаходиться між Миколаєвом і Херсоном. Він ближче до Херсону. Іде Посад Покрівське, тоді Посад Покровське, тоді Снігір, тоді йде Киселівка. За Киселівкою іде зрошувальний канал. І за зрошувальним каналом одразу там через трошки більше п'яти кілометрів, там кілометрів за сім, іде бувший пост ДАІ. І за постом ДАІ починається якраз е, Об'їзна йде на Крим дорога, об'їзна Херсонська, і прямо це аеропорт Чорнобаївки і сама Чорнобаївка. Тобто за Киселівкою немає вже жодного населеного пункту саме до Чорнобаївки. І якщо окупанти відійшли з Киселівки, то вони відповідно відійшли за канал, а це вже п'ятнадцять кілометрів відстані до самого Херсону. І населених пунктів в найближчій відстані до Чорнобаївки вже немає. Тому зараз наші Збройні сили, зайнявши Киселівку, але ще офіційної інформації немає. Офіційно з'являється тільки тоді, коли вже Збройні сили доволі таки потужно укріпилися в тому чи іншому населеному пункті, тоді з'являється офіційна інформація. Якщо це так відбудеться, то ми вже можемо мати вогневий контроль артилерією околиць міста Херсона. Тобто артилерія зможе доставати абсолютно повністю до околиць міста Херсона і, відповідно, тримаючи під вогневим контролем вже Чорнобаївку саму.
Ну просто я про те, що вони отак от дійсно можуть спокійно самі по собі взяти, розвернутися і піти, і залишити те чи інше місто без своїх ліц і навіть не підштовхуючи їх Збройні Сили України, то роблять.
На мою думку, вони це зробили виключно з-за того, що розуміючи, що утримуватись в Киселівці вони не зможуть, не зможуть, і у разі контрнаступальних дій наших Збройних сил вони просто будуть вимушені відійти до каналу, переходити канал, вони понесуть втрати. Тому вони відійшли з Киселівки, мабуть, з метою того, що хочуть закріпитися за каналом, використовуючи його як фортифікаційну споруду.
Ви говорили про те, що фільтраційні заходи знову-таки посилилися на Херсонщині. Мені здається, що вже просто нема куди далі, але ви бачите, говорите, що посилюються. І ходили чутки про те, що е, їх ну, стає все більше. Тобто замість того, щоб збирати свої речі, хоча які в них мають бути свої речі, певно, ті, що вони накрали у нас тут, на території України, але все ж таки, що вони мають би вже збиратися і їхати до себе на болота, а нібито їх тут стає все більше і більше і більше, що плотність окупанта на квадратний метр стає все більшою.
Окупантів стає дійсно більше в окупованому Херсоні, про це повідомляють херсонці, які зараз там знаходяться. Їх стає більше, концентрація їх стає більше. І окупанти е, на зараз на околицях Херсона е, починають посилювати свої фортифікаційні споруди і посилювати саме матеріально блокпости. Не тільки матеріально, е, не тільки добудовують їх, а ще й посилюють якраз особовим складом. Тобто на зараз іде посилення околиць міста Херсона і збільшення якраз концентрації військ рашистів в самому Херсоні і, відповідно, на околицях Херсона. Е, окупанти готуються до е, е, таких, скажімо, активних військових дій на околицях Херсона. Е, ми всі сподівалися, що е, підійшовши до якраз Антонівського моста, по якому ще можна втікти, скажімо так, піше окупантам, е, окупанти будуть відходити і тікати. Але ж, як ми бачимо, керівництво рашистів вперне, вперто тримає військові підрозділи на правобережній частині Херсонщини. Я так розумію, що вони вирішили, щоб ми їх відправили до пекла, то й відправимо. Але розуміючи це все, особовий склад рашистів на зараз там вишукує будь-які плавзасоби. І якраз ті там обшуки, які вони проводили в автогаражних кооперативах і в лодочних станціях, це вони були направлені на те, щоб знайти будь-який плавзасіб. Будь-який плавзасіб для того, що у разі наступання контр, контрнаступальних дій наших Збройних сил вони будуть е- тікати через Дніпро самотужки на тому, що змогли, як то кажуть, подбати зарані, чи на обшуках знайти, чи придбати і десь приховати. Але зараз діло в осінь, і холодніше їм буде тікати, а ми їх будемо гарніше розстрілювати, коли вони будуть тікати по річці Дніпро.
Хотіла якраз, бачите, спитати, а що вже ласти і надувні качечки, то вже не плавзасіб їм, чи що?
Та ви знаєте, <laughs> знаєте, є такі лебеді розові, от нехай там по двох на тому лебеді, по двох, щоб краще було їх знищувати. Вони вишукують абсолютно все, що можна знайти, і готуються для того, що будуть тікати. Розуміємо, що командування їх буде тривати, але ж вони будуть в розсипну тікати, і іншого шляху в них немає.
Якби раптом вони нас чули і якби раптом вони розуміли, про що ми говоримо, я думаю, що за півроку вже можна було би вивчити українську мову, але все ж таки я би їм радила не лише, знаєте, там затримувати дихання під водою, а ще і е, організувати якісь такі тріатлонні навчання, тому що їм треба буде крутити педалі до якогось місця, потім бігти до місця, де вони зможуть вже проплисти, ну а потім вже тренуватися плисти до себе на болота на свої.
От, тому раптом би що. Бачу, що в декількох житлових будинках Херсону активісти руху «Жовта стрічка» провели акцію зі збору підписів на підтримку Збройних сил України. Наскільки такі акції безпечні? Тому що я бачила, ну, жовту стрічку ми знаємо, ми її бачимо, це підтримка, це солідарність, це говорить про те, що Херсон український, тобто це потрібна штука. Але збір підписів, чи, знаєте, не прийдуть потім в цей під'їзд до кожного, хто той підпис поставив?
Да, я думаю, це все ж таки дуже небезпечно і дай Боже, щоб не дізналися саме, де це все відбувалося. На зараз треба все ж таки подбати про безпеку людей, які залишились на окупованій території. Ті люди, які ставлять підписи, вони безумовно герої. Це ж означає, що Херсон незламний, його не зламати. А херсонці чекають Збройні сили і вірять Збройним силам України. Однозначно Херсонщина буде звільнена, але на зараз треба все ж таки потурбуватися про безпеку і перечекати ці важкі часи, а на час деокупації подбати про те, щоб мати запас їжі, води і знайти безпечне місце, де можна буде пересидіти це. Незабаром ми звільнимо рідну землю, треба триматися, треба бути обережними.
Ну і бачу також повідомлення про те, що херсонці знову подверглись спам-атаки окупантів з реклами рашистських пабліків. І розумію, що ну тут, як завжди, працює російська пропаганда, вони намагаються все ж таки повідомити, вмовити, там якось довести українцям, що там ви нікому не потрібні, вас кинули, ми тут, дивіться, прийшли, вам допомагаємо, ми тут щось робимо, тут Росія навсігда. Ну вони намагаються злам, щоб відбувся в головах насамперед. Наскільки сильною була російська пропаганда за ці півроку і чи може вона зламати українців?
Пропаганда була доволі сильна і доволі потужна, і вона відбувалась разом із залякуванням херсонців. Але якщо там, знаєте, проаналізувати ту пропаганду тоді і зараз, то це там трохи і різні пропаганди. Тоді вони впевнювали, що іншого шляху немає, як Росія тут назавжди. На зараз вони там ще потрошечку інколи кажуть, що Росія тут назавжди, але вони вже взивають до миру. І вони кажуть, що їх головна задача – зберегти мир. Який мир? Вони принесли війну сюди, і ці всі, і всі люди розуміють, що Росія принесла війну, а зараз Росія співає, що треба мир. І що вони героїчно перехоплюють там сотні тисяч хаймерсів щоденно і Їм вже, до речі, ніхто не вірить, тому що вони щодня звільняють Миколаїв на протязі останніх двох місяців. Вони вже разів, мабуть, за два місяці разів тридцять звільнили Миколаїв і вже оточили його. Тому ось тій пропаганді абсолютно ніхто не вірить, а ті, хто навіть там задумувались про те, щоб почати співпрацювати чи допомагати ворогу, на сьогоднішній день там були такі люди, які, як вони вважали, допомагають людям, роздаючи гуманітарку, чи там десь допомагали комусь за допомогою рашистів щось знайти, чи щось там навести якийсь салат, то сьогодні вже вони панікують, чи вважають, чи будуть вважати їх колаборантами, чи не будуть. Тобто сумнівів вже в тому, що Херсон і Херсонщина буде звільнена, ні в кого немає. На зараз вже, щоб там не писали їх пропагандистські сайти і телеграм-канали про Росію назавжди, тут ніхто вже не сприймає. На зараз навіть ті, хто були такі неявні колаборанти, бо явні колаборанти, вони розуміють, що єдине, що вони можуть зробити, це своєчасно втікти, якщо їх не дожене рух опору. А оті такі, які там сумнівались, як то кажуть, але були ближче до колаборантів, то ті зараз починають виправдовувати вже свої дії, чи будуть їх вважати колаборантами, чи не будуть. Будуть вважати їх колаборантами, якщо вони допомагали окупантам. Це дійсно так.
І от бачите, ми поки тут з вами про колаборантів говорили, з'явилося нове відео, тут буквально чотирнадцять секунд. Временно живой гауляйтер Стремоусов заявив, що, значить, нацисти готові есть наших дітей. Тобто він продовжує свої прекрасні лякачки розказувати от якраз про цей злам в головах, який, який вони хочуть, до якого вони хочуть досягти. Але я про інше. Як он там вообще? Як оці гауляйтери наразі проживають? Як їм там живеться? Вони взагалі залишаються на територіях чи намагаються подорожувати десь в сторону тих болот?
Ну, ви знаєте, от е, колаборантка Томіліна, да, нещодавно е, зі своїм охоронцем. Колаборантка Томіліна – це самопроголошений ректор Херсонського державного університету, яка агітувала за Російську Федерацію, яка кричала, що Росія тут назавжди, то охоронця вони там хоронили. Е, як героя Росії. Всі герої Росії будуть похоронені, це правда, і в найближчий час. А сама Томіліна там десь в лікарні знаходиться, сподіваємось, що вона звідти і не вийде. Сальдо того ФСБшники воскресили для того, щоб він записав відео. І знову таки він пропав. Його, я так розумію, тримають постійно в якоїсь медикаментозній комі, тобто такій штучній. Оцей ж клоун Стремоусов, той бігає, записує відео. Да, і це якраз я про це відео і казав, що нам треба мир, а зараз українці прийдуть їсти наших дітей. Ну, взагалі з глузду з'їхав, тому що ще півроку назад Херсон і Херсонщина жила мирним життям і доволі, роз, і доволі потужно розвивалася, поки не прийшла ось ця нечисть. Тому, знаєте, майбутнє колаборантів, воно є або їх вб'ють чи погрузять в медикаментозну кому самі ФСБшники, або до них дістанеться рух опору, або після звільнення вони сядуть довічно. Інших варіантів у колаборантів просто немає.
І бути не може. Щоправда, бачите, деяких із них ховають, як кажуть ФСБшники, бачите, там підроблюють, нібито їх вбили, потім, значить, він з'являється через місяць-два і кажуть, слухайте, це була спецоперація Ф С Б, щоб мене врятувати, щоб мене ніхто не знайшов, тому що на мене готувався напад. Така цінна персона була.
Я бачив, я бачив ці відео. До речі, це відео одного з заступників гауляйтера Нової Каховки. Я його, до речі, не знаю. Він там в Новій Каховці ніколи не проявлявся. Яка його цінність, я не розумію. Це виключно якась там чергова піар-акція тих самих ФСБшників, але цінності його завжди ніякої не було. Це просто якась там чергова піар-пропаганда рашистів, начебто вони про когось дбають. Не про кого рашисти нікого дбати не могли, а зрадників ніхто ніколи не цінував.
І справа в тому, що я підтверджую ці слова, тому що навіть в тимчасово окупованому Маріуполі там тих, хто погодився співпрацювати, тих гауляйтерів, які там намалювалися, то їм вже сказали, хлопчики і дівчатка, отут є список, ви тепер не виїзні, тому якщо би ви раптом собі планували, що ви колись зможете поїхати на Крим, а з Криму десь в Європу, то кидайте ці свої вологі мрії, тому що максимум, що ви можете зробити, це отуди десь в сторону тимчасово окупованого Донецька, Луганська і, ну, максимум десь на територію Росії. Все, оце ваш шлях.
Так, дійсно так. Дійсно так. І окупантам, я, колаборантам, я ще раз можу сказати, на що їм розраховувати. Або на смерть від ФСБшників, або е, рух опору до них завітає в гості, або вони сядуть довічно. Інших варіантів в них немає.
Слухайте, ну і так три варіанти ми їм дали. Я думаю, що з чогось вони таки мають вибрати. Дякую вам, пане Сергію.